Добрий день, мене звати Василь Назарук, я представляю програму соціального інвестування компанії Western NIS Enterprise Fund. Сьогодні ми будемо говорити про соціальне підприємництво. Соціальне підприємництво – це те, що є новим трендом для України, це те, що користується популярністю серед багатьох громадських організацій, серед молоді, серед тих, хто думає про те, що треба вирішувати соціальні проблеми, але для цього ресурсів завжди мало. Отже, якщо говорити про визначення, що ж це таке, то найкраще і найлаконічніше визначення – це те, що це бізнес із соціальною місією. Тобто це бізнес, який намагається вирішувати соціальні проблеми. В бюджеті, як правило, коштів не вистачає для того, щоб вирішувати якісь конкретні соціальні проблеми, які існують в кожній громаді. Тому багато хто з ініціативних і підприємливих людей дивиться на цю соціальну проблему з іншої точки зору, для того, щоб зрозуміти, чи можна використати якісь певні підприємницькі або бізнесові підходи для того, щоб вирішити цю проблему, яка існує, яка є досить актуальною і гострою в конкретній громаді. Отже, якщо говорити про те, що ж це таке і чи можна буде його відрізняти від якогось традиційного бізнесу, то тут потрібно виокремити якісь певні критерії, за допомогою яких можна чітко говорити, що це є соціальне підприємництво, а це не є соціальне підприємництво, чи можна назвати це окремо традиційним бізнесом. Тому ми будемо використовувати різні підходи, різні моделі, для того, щоб можна було побачити, які моделі можуть бути притаманні для України, які, скажімо, є більш притаманні для інших країн світу чи Європи. І в даному випадку тут варто згадати про модель американську, яка працює досить давно, і громадські організації, які працюють в Сполучених Штатах Америки, можуть спокійно робити певну послугу і продукт, продавати цей продукт і послугу і таким чином заробляти собі на статутну діяльність. Це дозволяє їм законодавство, і тому ми нерідко можемо бачити різні такі приклади чи кейси, коли в Сполучених Штатах Америки якась певна громадська організація там може постукати в двері, запропонувати печиво чи якусь іншу продукцію, яку вони продають для того, щоб можна було собі забезпечити ресурси для вирішення якоїсь конкретної проблеми. Чи може це бути в Україні? Ну, на даний момент законодавство України не дозволяє продавати, займатися комерційною діяльністю певним громадським, молодіжним чи благодійним організаціям з огляду на те, що вони мають певний код неприбутковості, який вони можуть втратити і платити податки на прибуток. Інша модель, яка Може бути надзвичайно цікавою те, що використовується вже в Україні, це європейська модель, або її ще називають британська модель соціального підприємництва, яка має чітко визначені критерії. І що важливо, що в Європі соціальне підприємство – це, як правило, окрема організація, а не є, скажімо, громадська організація, яка може мати якісь певні комерційні проекти. І тому, якщо це окрема організація, то вона має відповідати певним критеріям. І перший критерій, який дуже важливий, це те, що це обов'язково має бути бізнес. Тобто це те, що ми продукуємо продукт чи послугу, продаємо і від цього маємо якийсь певний прибуток, який ми далі можемо витрачати на статутні цілі організації чи на вирішення конкретної соціальної проблеми. Неважливо, який бізнес, неважливо, які моделі можуть використовуватися, але важливо, щоб цей бізнес був рентабельним, тому що якщо він не приносить гроші, то ми, відповідно, не можемо витрачати це на соціальну мету. Другий критерій, важливий для соціального підприємництва, це те, що має бути чітко прописана соціальна мета. Для чого ми створили цей бізнес? І якщо ця мета десь прописана в офіційних документах організації, це вже говорить про те, що так цю організацію можна називати соціальним підприємством. Третій критерій, важливий надзвичайно, це те, що соціальне підприємство має прописати, яким чином вони збираються розподіляти цей прибуток, який заробили від бізнесу. І в даному випадку важливо, щоб були якісь відсотки прописані, скільки йде на реінвестування бізнесу і скільки відсотків йде на конкретну соціальну мету, яка прописана десь в офіційних документах. І в європейській моделі ще є четвертий критерій. Вони вважають, що важливо, щоб соціальне підприємство керувалося демократично, тобто демократичний процес прийняття рішень. Це означає, що вони, і мені дуже подобаються в даному випадку слова молоді, яка говорить тут в Україні, що, будь ласка, влада, не робіть нічого для молоді без нас. Да? Тобто, якщо для молоді, то разом з молоддю. Так само і тут, якщо ми говоримо про те, що ми вирішуємо якусь певну конкретну соціальну проблему чи для якоїсь певної соціальної групи, то ми маємо її включати в процес прийняття рішень. Тому це ті чотири критерії, які ми намагаємося популяризувати і в Україні в тому числі, тому що завдяки цим критеріям завжди можна чітко сказати, що можна віднести до соціального підприємства, а що не можна віднести до соціального підприємства. Але є ще і третя модель, яка досить цікава, вона поширена в усьому світі, вона стосується більше конкретної людини, тобто соціальні підприємці як такі, це лідери, які створили якусь інновацію, яка дозволила в глобальному навіть масштабі вирішувати якісь певні проблеми серйозні. Ну, є багато різних прикладів світових, коли Мухаммед Юнус, який заснував Грамінбанк у Бангладеші, надавав мікрокредити для бідних сімей, які проживають в Бангладеші. І це дозволило підняти якість життя великої групи сімей чи великої групи населення цієї бідної країни. І так само можна говорити про різні винаходи, які дозволили підвищити якість життя. Можна сказати про те, що в Африці, наприклад, зробили таку лампочку, яка заряджається від сонячної енергії і може всю ніч освітлювати приміщення. І таким чином багато африканських бідних родин, які користувалися до цього газовими лампами, які були досить ризикованими, які мали погане освітлення, від чого страждав зір, падав зір у людей і у дітей, які робили уроки зазвичай, то ця лампочка дозволила весь день заряджатися і всю ніч могла освітлювати. І таким чином люди могли робити якісь важливі речі ввечері. Ну, це ті приклади, які говорять, що знаходяться завжди якісь люди, які абсолютно там творчо, інновативно підходять до вирішення конкретної якоїсь соціальної проблеми за допомогою якихось важливих відкриттів, які дозволяють, зрештою, піднімати якість життя багатьох людей в багатьох країнах. Соціальне підприємство має бути окремою якоюсь структурою, яку ми можемо називати соціальним підприємством. І якщо говорити про відмінності, основні відмінності від традиційного бізнесу, крім того, що ми маємо різні, різні підходи, різні філософії до започаткування цього бізнесу, то тут варто сказати, що у традиційному бізнесі є так звана корпоративна соціальна відповідальність. Це теж достатньо популярна зараз течія, і дуже багато великих компаній і середнього бізнесу в Україні називають себе соціально відповідальними компаніями. Це відповідальність за свої рішення перед стейкхолдерами. Якщо говорити про стейкхолдерів, то це можуть бути і клієнти, і акціонери, і засновники, і працівники, і навколишнє середовище, і громада, в якій працює таке підприємство. Але соціальна відповідальність бізнесу – це є абсолютно добровільна справа, а в соціальному підприємстві по-іншому, оскільки ми чітко прописуємо, скільки відсотків від прибутку ми будемо витрачати на вирішення соціальної проблеми. Соціального підприємства сталого бюджету немає, але є чітко визначений там відсоток прибутку. Більше заробляє соціальне підприємство, більше зможе витрачати на вирішення соціальної проблеми. Є два типи соціальних підприємств, які є і в всьому світі, і в Україні в тому числі. Перший тип – це такі соціальні підприємства, які Створюються спеціально для того, щоб працевлаштовувати людей з вразливих груп населення. Тобто, якщо у нас є дуже багато зараз внутрішньо переміщених осіб, у нас є реабілітовані ув'язнені, у нас чи колишні ув'язнені, у нас є реабілітовані нарко- чи алкозалежні, у нас є люди пенсійного віку, які ще хочуть працювати, у нас є молодь. І якщо хтось створює підприємство спеціально для того, щоб працевлаштовувати таких людей, то в даному випадку не так важливо, скільки прибутку буде генеруватися такою організацією чи таким підприємством. Тут важливо, скільки людей може бути працевлаштовано в такому підприємстві. І нарешті другий тип соціального підприємства – це ті підприємства, які створюються для того, аби генерувати максимально прибутку. Як правило, такі підприємства створюють громадські чи благодійні організації спеціально для того, щоб диверсифікувати джерела доходів. Тобто завжди грантів не вистачає, і громадські організації, які стратегічно думають про свій розвиток, про вирішення соціальних проблем, намагаються використовувати і створювати соціальні підприємства для того, щоб вони теж давали певний прибуток для статутної діяльності цієї організації. І тут може бути будь-який бізнес, чи це готель, чи це ресторан, чи це пекарня. І основна мета такого типу соціальних підприємств – це максимально генерувати прибуток і таким чином максимально віддавати цей прибуток на соціальну мету, яка є там в громадській організації чи благодійній організації. Це, власне, ті відмінності від традиційного бізнесу, які можна зараз виокремити. І так само варто зазначити, що не є соціальним підприємством, тому що дуже багато в Україні є певних таких зловживань чи неправильних трактувань стосовно того, що можна називати соціальним підприємством. І тут один такий я вже назвав приклад, коли соціально відповідальний бізнес не є соціальним підприємством, тому що бізнес, який створюється для того, щоб заробляти собі гроші на життя, не може бути соціальним підприємством. Зрештою, він може стати соціальним підприємством, якщо вони вирішать певний відсоток віддавати на соціальну складову. Так само не можна говорити про соціальне підприємство ті компанії, які працюють, які мають свій бізнес у соціальній сфері. Якщо є підприємства, які надають соціальні послуги на платній основі, це аж ніяк не є соціальним підприємством, це бізнес в соціальній сфері. Компанії, які виготовляють якісь там соціально значущі продукти, наприклад, там хтось хлібзавод не є соціальним підприємством, тому що це Бізнес, який покликаний заробляти гроші тим акціонерам, які цей бізнес створили. Благодійність не є соціальним підприємством. То дуже часто виникають такі дискусії стосовно того, що неважливо, чи маємо ми прибуток, чи не маємо, важливо, що ми вирішуємо якусь певну соціальну проблему. Але тоді хтось має заплатити за те вирішення соціальної проблеми, які ми намагаємося зробити. А це означає, що ми знову ж таки залежні є від грантів, то ми нічим не відрізняємося від громадської чи благодійної організації. Багато різних організацій соціальної сфери, в тому числі державні структури, можуть надавати платні соціальні послуги, але це теж не є соціальним підприємством, тому що в них ніде не прописано, що вони таку-то частку чи такий-то відсоток від прибутку будуть віддавати на вирішення якоїсь конкретної соціальної проблеми. Якщо говорити про те, як можуть працювати соціальні підприємства в Україні, то тут варто якраз зазначити чи акцентувати увагу на законодавстві. Законодавство в Україні не має жодного визначення і жодного словосполучення в будь-якому законі, яке б якось могло регулювати соціальне підприємництво. Тобто організаційно-правової форми такої, як соціальне підприємство, в Україні не існує. І це означає, що ті організації, які себе позиціонують, чи ті, які себе вважають соціальними підприємствами, вони можуть називатися абсолютно по-різному, вони можуть працювати в тих організаційно-правових формах, які є чинними в Україні, а їх достатньо є багато для того, щоб можна було для себе обрати якийсь найбільш оптимальний варіант форми. У нас в Україні є достатньо багато вже практик і кейсів соціального підприємництва, які, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що немає законодавства, вони є успішними і вони реально виконують свою функцію як організації, яка вирішує конкретні соціальні проблеми в громадах. І про ці соціальні підприємства, а також про успішні практики і закордонні ми будемо говорити на чергових наших лекціях.